Всім привіт! Ви мені сьогодні вибираєте скін. Зараз починаю з. Я зараз буду починати з самого кінця, ну бо я тільки що знімала <laughs> з руського. От такий скін. Нігріха. п'ятдесят лайків. Ви не наберете. Я знаю вас, ви не наберете. Зараз зроблю. Ви можете зробити. Ну, якщо ви подивитесь руську версію, може бути, може бути щось інше. Я одразу. Ой. Ну, ну. Я зараз зроблю. Я не пам'ятаю, що я робила. Можете пролистати трошечки. Де це ожерелье? От. Нет. А, от такий скін п'ятнадцять лайків. Гарний. Я не пам'ятаю, скільки там їх було. Зараз буде останній скін. Я не пам'ятаю, скільки їх там було. Можна таки додати, але я не хочу. Зараз знову все робити. А, буде ще такий скін. шістдесят лайків. Ви набере... Ви не наберете. Здумайте мені набрати е, шістдесят лайків. Я вам дубку наб'ю. <laughs> Добре, добре.
Мій основний скін п'ять лайків. Добре, всім пока-пока. Е, Знизу написано, до якого на, до, на якого числа е, ви будете, я буду дивитися, який я буду виходити скіні в неділю. І всім пока-пока.